Шо, дюрки? Смирно! Смирно, я сказав. <laughs> Настелив їм. Понасипав. А воно все одно туди в корито залізло, там корм. Ото. І сидить там, сить чи сере. Ну, дурне. Оце там какає. Молодець. Там у них это, туалет. А ці бува тут он нагадять, бува там нагадять, там водичку п'ють, я їм наливаю. Ну, зачем ти туди залазиш і там гадиш, там корм. Вон кормушечка, і там кормушечка. Ну, іди ж туди і гадь. Зачем тут оце? Ох і барбоси, барбоси. Оце там щось знайшло і риє. Що там знайшло? Ля, уже скоро пол вириє. Зараза. Покастрировать надо. Все надо, а не знаю, що робити. Бомби на голову падають. І чорт його зна. Чи кормить їх далі, чи лучше їх попродать та тікати отсюда, чи. Ой-ой-ой-ой, житуха. А їхати не хочеться, бо дома лучше, чим десь. Ну це вони хоч трошки підправилися. А то ж вони були худючі. Ну, видно буде. Покастрируємо, там видно буде, що ми будемо з ними робити далі. Надіємося на лучше. Може ж закончиться ця вся катавасія. Неправильно, я б сказав вона. О, бачите, що робить. От зараза. Ех ти зараза.
А, це кабан. Пішов кабанчик. А, ото, залазе. Оце я замітив. Ну це, ні, це кабан, то, по-моєму, свинка була. Залазе і ото там надзюре. Да. Перший раз у мене таке, щоб свиноматка не змогла родити. І прийшлося її дорізати. А ці ребята без мамки ростуть. Ну, вже вони, вже скоро 2 місяці. А вони, у них 10 кілограм нема. 7 кілограм чи 8 щось. Ото молоком підпаювали іскусственним, а воно щось нема з нього понту, я би сказав. Ну а що їм треба було щось чмокати. Ну вони пить почали з ото. Я зробив з каналізаційної труби їм. Це мухи, липучки висять. Ну, мухи трохи є, там вон сидять. Ото з каналізаційної труби туди наливали молочко і вони налітали, що бешені. О, і ті полізли. Ви скоро там, наверное, все вирвете. Ідіть он корм їжте. Ті вон нормально там їдять. Стали собі їдять в кормушки. А ці щось не хвата. Хоча я їм сипав трикальцій фосфат в корм додавав. Хоча по возрасту, як би сказати, вони ще малі. Чи ну, якби по возрасту вони нормальні, а по весу. По весу, наверное, рано їм і корм почав давати. Ну, а що делать? Що робить? БМВД все. У мене пшениця, ячмінь, кукурузи нема. І БМВД, і рибна мука добавляю то. Таким кормлю покамість. Там видно буде. Трошки гороха є, ну, скільки там його? Мало. То таке, може колись добавлю так, як виростуть. Будуть кілограм по 60, може тоді добавлю.
Ну, ото такі дела, друзья. У нас надо оці, думаю, эти опустить, щоб вони пили із сосків. Щоб я туди воду не наливав, бо бігаю постійно, потрошку їм наливаю туди. Прийду, дивлюсь, немає. Ага, треба йти наливати. А сюди вон бак налить, то й хай п'ють. Ніпельні поїлки ті, вони хорошо будуть. Якраз ото ж корито я поставив. Щоб туди капало, щоб не на пол. Бо на пол тоді буде тут чвакотня. А так воно в корито буде собиратися на корм, і вони влажний корм будуть ще лучше їсти. Та партія в мене тут виросли 15 голов. <laughs> Хоча тут скільки, я не знаю. Ну хай метрів 6 і так метра 2, наверное, да? 6 на 2 і виросли. <laughs> 15 голов. Так, все, всім спасибо, хто дивився. Кому интересно. Такі у нас пироги. Всім мирного неба і мира. І скорейшого окончания цього беспредела.